Друзі, мої вітання, двадцять п'яте червня. Їду зараз в господарство, об'їду, подивлюся стан соняшничка, тому що був у відрядженні. Вчора ночі пройшли опади. І подивимось все ж таки, дійшли ли ці опади до наших полів. Сьогоднішнє відео хочу присвятити темі все ж таки посіву в незрілий ґрунт. І є порівняння там, де було посіяно в зрілий ґрунт, і там, де посіяно не в зрілий ґрунт. І який все ж таки стан на сьогодні. І друге питання, на яке хотілося б звернути увагу, все ж таки це попередник. Тому що є соняшник по попереднику соняшника, є соняшник по попереднику там зернові культури. Тому доїжджаю зараз до, вже до господарства і включимось з поля. І так знаходимось на полі соняшника. Гібрид тут у нас Сингента Розетта, норма висіву п'ятдесят тисяч. Також при посіві давали ми сімдесят-вісімдесят кілограмів карбаміду і, в принципі, по живленню більше нічого не було. І так сіє весь, весь соняшник в господарстві. Не в залежності від гібриду була норма висіву п'ятдесят тисяч і живлення сімдесят-вісімдесят кілограмів карбаміду. Попередник у нас тут соняшник по соняшнику. Дане поле я показував вже декілька разів, там, де ми боролися з падалицею соняшника. І ми можемо бачити, що падалиці соняшника ми не відмічаємо. Дане поле, на мою думку, ми сіяли в зрілий ґрунт, тому що тут все ж таки навесні була одна культивація. Ґрунт був чорний, прогрівався доволі швидко. І ми тут отримали сходи на шостий день після посіву. Тобто, в принципі, були більш-менш оптимальні умови. Тому більш маємо відносно рівномірний посів. Тут край у нас, і ми розуміємо, що не досить він рівномірний, а загалом по полю більш-менш рівномірний висів. Ну, тобто посів. Тут у нас був євролайтінг після посіву на п'ятий день, за день до всходів, і ми можемо бачити дію євролайтинга. Тобто частково Берізку ми проконтролювали, частково пригнітили. Активного росту зараз не відмічається, тобто бачимо стан зараз. Всі інші бур'яни ми проконтролювали, є от навіть амброзія, яка стоїть, лобода, яка стоїть. Тобто бачимо, що ну, здебільшого, якщо не вбили, то досить сильно пригнітили. Також бачимо, що по попереднику соняшник у нас іде прояв, сильний прояв хвороб. Я думаю, що на попереднику озима пшениця ми таких проявів не будемо бачити, але зараз уже всі, всі побачимо. Тобто е- такий стан, але все одно доволі непоганий соняшник. Подивимось, звісно, що у нас тут буде в заліку. Але на сьогодні маємо такий стан. Зараз їдемо, тут поруч діляночка є, там, де сіялось одразу після даного поля, вже по попереднику пшениця, і порівняємо стан соняшника. Це у нас соняшник, також розета, та сама норма п'ятдесят тисяч, і тут у нас невелика ділянка, десять гектар, така довга, але вузенька. І тут у нас попередник озима пшениця. Тут також було, були мінімальні обробітки взагалі. Навесні тільки один культиватор, і сіяли ми дане поле в, можна так сказати, в частково стоячу падалицю озимої пшениці, яку ми вже забрали тим гліфосатом, який був після посіву. Тобто вона була частково пригнічена культивацією, там де її пересадила, а частково все ж таки вона продовжувала гарну вегетацію, і ми її вже забрали гліфосатом. Тобто це досить непристойно так виглядало, але сьогодні бачимо, що достатньо гарний розвиток соняшнику. По захисту також літр євролайтингу. Можемо бачити, що амброзія була точка росту спалена і вона зупинилася. Є молоденька, свіженька, яка йде, але вона для нас вже не конкурент. Міжрядного обробітку тут не було, не бачимо необхідності. Бачимо теж досить потужний, досить потужний стебло.
Але також бачимо, що ну, або мені так здається, або все ж таки досить потужніший вигляд має соняшник по попереднику озима пшениця. Тому при однакових умовах маємо різний стан соняшнику, різний розвиток, і також це буде різна врожайність. Їдемо далі. А це у нас тут теж невелика ділянка, тут приблизно п'ять гектар, п'ять з хвостиком. Це вже перша ділянка, яка сіялася за технологією No-till. Я її показував, тут червоне поле стояло від бромуса після гліфосату. І тут щось якийсь пропуск по бур'янам. Ну а загалом такий має вигляд. Що хотів показати, що коли ми сіяли невзрілий ґрунт, от, наприклад, оцей рядочок, можливо, він був біля колеса. Можемо, в принципі, порахувати. Біля колеса був, тому що здоровий трактор був. Тобто ґрунт, в принципі, фізично був нестиглий і, і маємо нерівномірність посіву. Таку нерівномірність посіву маємо. Тобто весь все, все строкате, там більший, там менший, отакий соняшник. Отакий. Ну, тобто дивимося, який, яка потужна рослина, яка слабка рослина. Якщо подивитися, все отаке поле. Тобто все, да, пройшли опади і це все потім вирівнялось. Ну, тобто мається на увазі, що те, що потрапило не в оптимальні умови після опадів, все ж таки воно взійшло, але воно вже має набагато гірший розвиток, ніж ті рослини, які зійшли після, ну, потрапивши в оптимальні умови. Є деякі рослини взагалі не зійшли. Тут також Сингента Розета, але бачимо, що зовсім другий стан. Зовсім другий стан. Але зараз ми поїдемо там на інші ділянки, де ситуація має бути покращуватись, тому, ми, тому що ми йдемо вже по, по тим посівам, які сіяла сівалка. Тобто це буде на день пізніше, або на два дні пізніше, або на три дні пізніше посіви.
Дане поле у нас е, знаходиться, в принципі, в одному масиві з попередньою ділянкою, але тут там був попередник соняшник, е, ну, з прямим посівом, а тут попередник озима пшениця, теж з прямим посівом. І бачимо, що тут покрив був набагато більший, земля прогрівалася гірше, і бачимо, яка ще більша строкатість посіву, ще більша. Тут на даному полі у нас посіяна Сингента Сайберік і Євросем Старк, по-моєму, під технологію Експрес. Тут у нас буде порівняння цих двох гібридів, чи варто переплачувати за Сингенту. Ну і бачимо загалом такий вигляд. В принципі, соняшничок потужніший, ніж на попередній ділянці. Ми відстежуємо те, що там, де в нас посіви йдуть по попереднику пшениці, у нас стан все ж таки соняшника краще. Хоча умови при посіві тут були гірші, тут взагалі сіяли як в асфальт. Ну, маю надію, що це все вирівняється, тобто ті підтягнуться. Начебто і розвиток непоганий, але все одно бачимо, що він набагато менший, ніж цей або цей. І такі є, бачимо, що ті, що відстають. Слава Богу, пройшли опади. Це вони були три тижні тому, здається. Або може трошки більше. І підрівняли цю ситуацію. А сьогодні Кривий Ріг заливало, Кропивницький заливало. На тих перших ділянках ще було хоч трошки вологи, а тут взагалі вже вологи немає. Тут дощу не було. Це також у нас український гібрид одеської селекції, але під технологією Clearfield. Воно бачимо, спалив я край, бо сам на оприскувачу. І пам'ятав, що перейшли з експресу на Clearfield і вносили експрес з геліантексом. І, коротше, не промив штангу і спалив собі край. Ну, винити тільки себе. Поки переїхали, поки заправились, ну, як, як завжди. Ну і таку, і такий стан соняшнику. Також бачимо, що нерівномірність, десь взагалі не взійшло. І отакий соняшник.
Ось такий ось стан. Бачимо досить потужний соняшник. Але знову ж таки є отакі. Бачимо, що сошник виривав землю, як ішов. Тобто ґрунт був не готовий. І тепер маємо строкате таке поле. Ну, але все ж таки, я думаю, що воно все одно себе перекриє. Ми знаємо, що соняшник доволі пластична культура. І він компенсує ці або пропуски, або недорозвинені соняшники. Він компенсує за рахунок гарно розвинених соняшників. І ми бачимо, що вони не, <clears throat> не в дефіциті живлення, гарно розвиваються. Тому, тому просто спостерігаємо. Тут уже було внесене лист, живлення по листу. Це було нуль п'ять бора, літр амінокислот. Також було ще тут інсектицид, контактник, фастак. І ще був, ще був карбомід п'ять кілограм. Якщо буде можливість, ми ще сюди зайдемо ще раз і повторимо таку саму процедуру. Тому що у нас експресовські соняшники залишились без живлення, бо вносився пізно геліантекс, довелось роз, розбивати обробки грамініцидом і експресом з, проміжу, з проміжком в десять діб. Дане поле одне з трьох, де ми боролися з люцерною. За два тижні до посіву ми працювали три літра гліфосату і триста грам естерону. І я переживав, що буде вплив агрітоксу на сходи соняшника, але бачимо, що вплив, впливу немає. Тобто не спостерігаю я впливу, але, на жаль, ми не змогли поборотися з люцерною. Навіть після того було ще, після сходів ще півтори літри гліфосату, було вже тут е, літр євролайтингу. Бачимо чисте поле, але, на жаль, з люцерною ми не поборолися. Тобто люцерна у нас стоїть, продовжує вегетацію, десь краще, десь гірше. І так загалом по полю вона є. Це ділянка, де найбільше люцерни, тому, як приклад, показую її. Не рекомендую вносити агрітокс разом з гліфосатом, тому що ну, це могли так скластись умови. І ви у себе в своєму полі це зробите і отримуєте велику післядію. Тому це так було е, досить, е, чи як правильно, не можу підібрати українське слово. Досить необачно було працювати так, але я хотів е, проконтролювати люцерну за рахунок агрітоксу з гліфосатом, але все ж таки мене це не, мені це не вдалося, на жаль.
Цьогоріч дуже велика проблема з попелицею. Бачимо, там, де бачимо муравії на соняшнику, там велика вирогідність, що є попелиця. Бачиш, бачимо, що тече сок з рослинки, хтось її гризе, але на даній рослині попелиці немає. Значить, муравії самі вже гризуть соняшники, смокчуть з нього. А ось і попелиця.
Ми контролювали це лямбда-цигалотрином, але контроль не стовідсотковий, треба все ж таки додавати туди якийсь неонікотиноїд для того, щоб більш ефективно спрацювати. Ну і загалом таке поле. Не будемо на ньому довго зупинятися. Поїдемо зараз на одну ділянку. Вірніше, там їх декілька, які сіялись в самий останній день. Я думаю, що там самий стиглий був ґрунт. Тому що тут все одно бачимо, що є питання по стиглості ґрунту. Попередником був ячмінь, а перед ячменем була люцерна. <clears throat> Дане поле сіялось в останній день. Там є ще, ще далі є ділянка на даному масиві. І можемо бачити, що у нас тут, нам тут вдалося більш-менш рівномірно посіяти з рівномірною густиною. Єдине, що бачу, що досить багато тут було
Лободи. Досить багато, бачите. Працювали тут літром, теж євролайтинга. Але стовідсотково, на жаль, проконтролювати не змогли.
Цьогоріч не так багато амброзії, як багато лободи. Все бачимо.
Друзі, мої вітання. сьоме червня. Соняшник. Проводимо оприскування. Робимо гербіцидний захист. Вносимо євролайтинг в нормі один літр. Можемо бачити, заслано лободою все повністю. І отакий вигляд має соняшничок. Зараз у них, у нього дві справжніх пари. Є вже ураження певне кліщами нижніх листків. Е, також спостерігаю мурав'їв, тобто розумію, що десь вони принесуть тлю. Е, на ранніх посівах вже є пошкодження тлею, попелицею. Тому треба приділяти велику увагу.
Досить засмічене поле. Тут також у нас попередник ячмінь. Але є ось, де було переущільнено, то бачимо, що, на жаль, нема такої рівномірності. Ну, загалом, якщо так глянути, то досить рівномірне поле. Тому що я можу сказати? Треба навчитись знову ж таки чекати. Тут сіялось сімнадцятого травня, треба було ще почекати. Або, можливо, починати посів сімнадцятого травня. Ну, як завжди, ми переживаємо, що волога йде навіть на no-till. Переживаємо за те, що календар, що опадів потім може взагалі не бути. І приймаємо таке рішення, що все ж таки заходимо і сіємо. Я зараз багато відвідую господарств і по класичній технології, по стриптіл, і по no-till. І, на жаль, у всіх цьогоріч одне питання – це нестиглий ґрунт. Ну, основне питання, не одне, скажімо так, а основне. І наостанок, хто додивився до кінця, покажу пшеничку. Ячмінь у нас вже почали жнивувати. Врожайність пристойна, на рівні п'ять-шість, в деяких по сім тонн. Ну, хто більш-менш доглядав за ячменем.
Хто без добрив сіяв, не знаю, не можу сказати, яка там врожайність, але в принципі бачимо, що пшеничка вже доходить. І я думаю, що через тиждень, десять днів ми вже почнемо жнивувати. Бачимо отаке, отакий колос і така пшеничка. Ціна на ячмінь завалилася з три тисячі вісімсот на три тисячі сто по другій формі у нас тут е, за, за день. Тому це, мабуть, ще не сама низька ціна, ще буде падати. Тому запасаємось терпіння, пристібаємо паски безпеки, затягуємо вузли на штанах, зменшуємо свої витрати по можливості. Як кажуть, переходимо на мінімальні технології прямих посівів, низьких норм висіву, низьких норм внесення добрив і так далі, дробного внесення. Тобто треба зараз бути максимально ефективним. Час нас змушує, щоб ми були ефективні. Тому, друзі, всім головне перемоги і гарної ціни.